Усім вітання. Спілкуємося на тему модульного будинку. Зокрема, моїх затрат щодо його обігріву. Ще раз наголошую, що модульний будинок ось такого формату, тобто дерев'яний, зовні, всередині утеплення мінвата 150 мм. Площа його складає 37 квадратних метрів, приблизно відповідно. Розповім, що мені вартувало у січні 2025 року саме обігрівати даний будинок, скільки витрат загального на нагрів води було, приготування їжі, звісно, поділю всі ці витрати, щоб ви мали розуміння, що до цих витрат загалом. Перше, загальні витрати згідно лічильника та Показів у мене склали за минулий місяць 1235 кВт годин електроенергії. Крім того, моя сонячна електростанція виробила 169 кВт годин за січень місяць. Тому сумуємо дану суму і загалом відбувається цифра 1409 кВт годин. Це загальні витрати, зокрема на цей будинок. В плані обігріву, в плані нагріву води, їжі, а також приготування їжі, а також інші різні потреби. Відмінусуємо витрати щодо заправки електроавтомобіля. До речі, у січні я проїхав 1800 км на електроавтомобілі. І витрати, зокрема, по заправці даного автомобіля у мене в електроенергії склали 480 кВт годин. Тому. Цю суму віднімаємо від загальної 1404. Віднявши ці цифри, у нас виходить загальна сума по електроенергії 925 кВт. годин Тобто, це чисті витрати на даний будинок щодо обігріву нагріву води приготування їжі. По витратам, зокрема, обігрів даного будинку здійснював виключно кондиціонером інверторного типу. Ось. Він у мене знаходиться тут під навісом біля автомобіля. Горення. Якраз він на 35 квадратів розрахований. Опалював, підтримував, точніше, нагрів будинку суто даним кондиціонером. Більш нічим не користувався. Виключно ще працювало дві теплових панелі, які у мене є в будинку. Це рушнико-сушарка, яка знаходиться у ванній кімнаті, в душовій, для того, щоб можна було... Підсушити полотенця відповідно. А також ще одна теплова панель приходить для того, щоб можна було інколи підсушити взуття. Тому, зокрема, по витратам саме на обігрів будинку, за січень місяць саме даний кондиціонер витратив на обігрів там в межах 205 кВт електроенергії. 205 кВт годин. Я думаю, що цифра більш чим. Гарна, враховуючи, що погода, звісно, була не дуже така холодна однак, мінусові температури були. Зокрема, на графіку ви можете побачити по моїй метеостанції, що температура інколи сягала і мінус 7 градусів. Ну, а були, звісно, і погодні аномалії, коли було плюс 13. Звісно, такого січня я ще сам навіть за своїх 50 років ще ні разу не бачив. Далі по тепловим панелям, які були включені, це дві штуки, вони були включені на мінімальний обігрів. І уявіть, що одна теплова панель в місяць взяла 50 кВт електроенергії. Тобто дві панелі це 100 кВт. І аби вони лише працювали, ці панелі обігріти даний будинок точно не можна було. З кондиціонером жодних проблем не було. Температура в будинку завжди була в межах 22 градусів. коли на ніч опускали до 18, для того, щоб було комфортно спати. Так що на обігрів даного будинку фактично було витрачено 300 кВт електроенергії, якщо в середньому взяти, це 10 кВт на добу. Пільговий тариф, так як у мене пільговий тариф, бо у мене немає альтернативи обігріву будинку приготування їжі, крім електрики. Відповідно, складає 2,54 в день. Не 2,54, 2,64 складає в день, і відповідно по нічному тарифу там гривня 32. Я задоволений, я знаю 100%, що альтернативи поки... Опаленню даному будинку там іншими різними котлами, можливо, твердопаливними якимись грубками і навіть камінами, я думаю, що це було б набагато дорожче. Нагрів води це теж один із найбільш затратних процесів, який потребує багато електроенергії. У мене бойлер на 50 літрів «Атлантик», І в принципі вам скажу, що даного бойлера мені вистачає для того, щоб сім'я з чотирьох чоловік, так як ми проживаємо в цьому будинку чотири чоловіка. Тобто я, дружина і двоє дітей, нам вистачає для того, щоб у себе комфортно почувати. Даний бойлер, в принципі, справляється. Були певні негаразди, відео є, однак вирішив, працює, побачимо. Якщо будуть якісь проблеми, будемо вирішувати по мірі їх надходження. Нагрів води бойлером за минулий місяць, за січень 2025 року було витрачено 205 кВт. Фактично те саме, що на обігрів будинку. Далі залишається у нас приблизно 425 кВт. Відповідно, так як у мене сонячна електростанція, 100 кВт, ми спишемо на те, що у мене використав для підтримання своєї працездатності, зокрема сам інвертор. І це значить, у нас залишається вже 325 кВт. 325 кВт це цифра на всі інші витрати, тобто приготування їжі, пральна машинка, порохотяг періодично, коли машину прибираєш, освітлення будинку. Відповідно, освітлення вуличне, також приямок, коли включається насос для того, щоб подати воду, тобто 325 кВт. Для мене, чесно, не очікувано, що така цифра вийшла. В принципі, я задоволений, задоволений всім в плані енергоефективності і побудови саме такого формату будинку, де енергоефективність. Затрати моєго формату досить оптимізовані. І якщо взяти загалом загальну цифру, то за січень місяць по платіжці мені там заплатити виходить, 2280 гривень. Не пам'ятаю там точно до копійок, це сума разом з автомобілем. Тобто, це те, що я, я проїхав на автомобілі 1800 кілометрів. Власне, ось такі цифри. Чесно кажучи, здивований і хотів вам, з вами поділитися щодо даних цифр, тому що я очікував, що ці цифри в плані обігріву на цей будинок будуть набагато більшими і більш критичнішими в плані затрат, в плані грошовому. Однак, чесно кажучи, мої певні побоювання не справдилися, і я радий, що дійсно цифри такі досить економічні. В плані енергоефективності і в плані моїх затрат. І надіюся, що наглядно буде для вас. Якщо будуть виникати запитання, звісно, пишіть в коментарях, з радістю на них відповім. Всім мирного неба та все буде в Україна!